Додаткова енергія для закладу освіти. Чергову допомогу від міжнародних благодійників отримав Івано-Франківський університет нафти і газу. Цього разу сонячна електростанція потужністю 10 кВт. Її особисто доставив волонтер з Німеччини Пол. З 2022 року він привозить волонтерську допомогу українцям власним автомобілем. Чоловік каже, станцію безплатно надали представники британського бізнесу.
I try to respond.
Я, як волонтер, намагаюся реагувати на ті потреби, які справді необхідні. Взимку ми привозимо теплий одяг та окопні свічки для військових, а також спальні мішки, усе, що пов'язане з теплом. Цього разу підсилюємо енергетичну інфраструктуру, тому і привезли ці сонячні панелі до університету. В Німеччині система сонячної енергетики працює вже понад 20 років, тому підприємства, змінюючи старі панелі на більш потужні, передають використані панелі для потреб України.
They take them down, put new ones up.
Заклад має великий споживчий об'єм електроенергії, каже ректор університету нафти і газу Ігор Чудик. Тож станцію будуть долучати до інших об'єктів сонячної генерації, а саме ще двох систем, які встановили в університеті цього року. Це допоможе виробляти ще більше електроенергії та забезпечити заклад власними ресурсами.
Вона буде складатися відповідно зі всіх об'єктів з панелей, з інвертора, відповідної системи кріплення, кабельних систем підключення і відповідно блоку управління. Це вже буде чергова, яка буде долучена до пулу нашої сонячної електрогенерації. Ну і будемо її заживляти фактично на центральний корпус нашого університету, де бачимо в першу чергу створення енергонезалежного вузла для наших серверів і відповідно для системи живлення уже таких важливих об'єктів, як котельня, як безпекові наші мережі.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.